З вами минулого разу розмовляли, ви казали, що не буде мобілізації такої сильної в Росії. Але зараз ідуть такі хвилювання, і при цьому ми бачимо заяви закордонних партнерів, що Україна також має збільшити темпи мобілізації. Той же Бен Воллес наголошував, що нам потрібно призивати більше молоді. Чи ефективна є ця війна кількістю? Адже населення Росії в рази перевищує українське. Як перемогти такого ворога?
Ну, дивіться, що стосується мобілізації, мої припущення підтвердилися. Путін все ж таки вибрав призов на дійсну службу, а це говорить про те, що, скоріш за все, ну, відсотків на 90, може навіть більше, мобілізації в цьому році в Росії не буде, такої масованої хвилі. Хоча постійна мобілізація, вона йде. І в середньому, як каже наша розвідка, десь 20-25 тисяч на місяць видає військкомати Росії, видають кількість особового складу, яка відмобілізована. От. Що стосується України, то так, дійсно, я з вами погоджуюсь, що у нас в декілька разів, ну, принаймні разів в 4 або в 5 мобресурс менше, ніж в Російській Федерації. Але у нас є якість. Те, що заявив Бен Уоллес, я розумію його, тому що Великобританія зазвичай готує для нас штурмову піхоту, допомагала підготовки морської піхоти і спецназу. Тому вони для них дійсно там в цих видах чи родах військ, там дійсно рік впливає на ефективність, на фізичну виносливість там і інші характеристики. Тому він, скоріш за все, порадив, що треба більше молоді для таких спецпризначень і для військ спецпризначення або для особливих родів військ. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, наші військові начальники кажуть, що забезпечує територіальні центри комплектування, забезпечують необхідну кількість і достатньо у нас відмобілізованих, там десь близько мільйона під ружьом, щоб не проводити тотальну мобілізацію серед всього населення.
Угу. А в Україну почали поступати перші Абрамси. Як об'явила Америка, вона надасть нам 31 одиницю таких танків. Чи зможуть поліпшити ситуацію на фронті такі танки та в такій кількості, на вашу думку?
Ні, не зможуть. Ну, ми іноді бажано видаємо за дійсне, точніше, бажано видаємо за дійсне. Тут справа ось у чому. Це один батальйон. 31 танк – це один батальйон. Він може підсилити або на якусь окрему ділянку фронту, або якусь бригаду. От в механізованій бригаді є там 3 батальйони механізованих піхотних, а є один батальйон танковий. От це для одної бригади буде якраз штатна одиниця. Но тут більше, на мій погляд, грає роль не стільки вогнева міць і кількість цих абрамсів, скільки політична складова, що американські танки, всім відомий у світі Абрамс, буде воювати в лавах Збройних сил України проти російських загарбників. Ось тут що дуже важливо. Згадайте, як росіяни з побоюванням очікували появу леопардів. До речі, вони за підбитий леопард дають 1 мільйон рублів. Так вони цінують ці танки і так вони їх бояться.
Добре, давайте поговоримо тепер про зустріч Ради ЄС в Україні. Це вперше в історії таке. Як можна трактувати цей сигнал? Що це принесе Україні?
Ну, це підтвердження, це теж політичний жест з боку Європейського Союзу. Вони показують, що в Україну вони серйозно розглядають як члена Європейського Союзу. Ми сьогодні маємо статус кандидата. І проведення таких заходів, особливо під час активних бойових дій, коли ракетна небезпека може бути, чи ракетна тривога, повітряна тривога, вибачте, може бути оголошена в будь-яку мить, говорить про рішучість Європейського Союзу. Так що, і я нагадаю, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн буквально там декілька тижнів тому заявила, що до 25 грудня, до Різдва, нам треба почати серйозні і прямі перемовини з Україною щодо її членства в Європейському Союзі. Так що це політика, це прояви політики Європейського Союзу по відношенню до України.
Угу. От всі чекали, що от-от і санкції дадуть про себе знати. Завод із шахедів в Ірані був атакований. Постійно йдуть точкові атаки на військові бази, заводи в РФ. Коли вже в Росії закінчиться зброя? Чи може таке бути?
Ні, такого не буде. На жаль, як би нам не хотілося, але треба віддати належне фактам. Справа у тому, що Радянський Союз накопичував це озброєння, і там воно лежить ще з часів закінчення Другої світової війни. І його безліч. І судячи з того, як сьогодні накачують населення в Російській Федерації, Я не здивуюсь, що завтра вони приїдуть на Т-34. І таких танків ще досталь в Росії. Так що тут треба нам покладатися, єдине, на що нам треба покладатися, це на військову поразку російської армії на полі бою за рахунок якісного і високотехнологічного озброєння західних зразків.
Угу. А що ви вважаєте найбільшим досягненням контрнаступу ЗСУ на даний момент?
Найбільше досягнення те, що ми сьогодні нав'язуємо на основних напрямках, це Бахмутський і Мелітопольський, ми нав'язуємо противнику ведення бойових дій. Ми формуємо ситуацію на полі бою. Оце головне досягнення. І ну, скільки ще витримає ворог, дуже важко сказати, але судячи з того, які резерви він сьогодні вводив в бій, як він організовує оборону, тому що ми наступаємо, ну, принаймні на Мелітопольському напрямку, говорить про те, що в нього вже не так і багато залишилось потенціалу для ведення активної оборони. Оце головне досягнення.